Друзі, вітаю вас усіх. Господь сильно тебе любить. Ти улюблений, ти любимчик у Бога. Бог сильно тебе кохає. Бог кохає тебе донестями, і ти є в Його серці. Тому хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із нас. Амінь. Саме тебе хай Бог благословить. Про що я сьогодні хочу поміркувати? Я хочу поміркувати про Давида. В якому контексті? Давид, його життя вже закінчується, в нього закат життя. Він вже при смерті, і він розуміє, що він скоро залишить цей світ і піде в найкраще місце. І ось дивіться, про яких людей він згадує і яким чином він згадує в кінці свого життя. І коли я це читав, у мене виникла думка, а коли люди будуть помирати і в них буде закат життя, що вони скажуть про мене, як вони згадають мене? А ти можеш поміркувати, коли буде закат життя у твоїх друзів, твого пастора, у твоєї родини, у тебе буде закат життя, що люди, які тебе знали, ти був частиною їх життя, що вони скажуть про тебе. І ось дивіться, ми бачимо, наблизився час помирати Давиду. Він заповідає щось своєму синові Соломону, що треба бути твердим, мужнім, триматися Бога, не залишати завіт з Господом, жити по Божому Слову, рухатись волі Божій. І також він говорить, що не забудь, не забудь про певних людей. Він згадує певних людей. Трьох людей згадує, коли вже смерть стукається в його життя, в його серце. Першу людину він говорить, ти знаєш, що зробив мені Іоав, син Саруїн. І він говорить, що ти повинен з ним розібратися, закрити всі питання. Як він згадує Іоава? Він згадує його як людину, яка бунтувала проти нього, яка його не слухалась, яка переступала через слово Давида, яка слухала, обіцяла і не робила. Він згадує, він говорить, що я благословляв людей, відпускав з миром, але він в своїй гордості, як людина, яка бунтує, він мене не слухався, не слухав і робив все, як йому було вигідно, як він хотів. І він вбив Авеніра, мужа сильного начальника війська, і Амесая. І він каже таку річ, він говорить, що він пролив кров бранну під час миру. Я їх благословив, я їх відпустив з миром. Був мир. Цього не можна було робити. Я говорив, відпустіть його з миром, їх з миром. І він говорить, він поплямив кров'ю бранною пояс на стегнах своїх і взуття на ногах своїх. То вчини за мудрістю твоєю, щоб не відпустити його сивини мирно до Шеолу. Безодня, царство померлих. Дивіться, як згадує Іоава. Нас люди теж будуть згадувати якимсь чином, або добрим, або поганим. Потім він згадує за Верзелія, Галаадітянина. Він говорить, що не забудь про синів Верзелія, кажи їм милість, прояви їм милість. Чому? Тому що вони були поміж нас, коли нам було важко, і вони годували нас, вони піклувалися, вони підтримували мене під час кризи за Авесаломом. І він говорить, не забудь про них, дай їм милість, хай вони будуть біля царського столу. Дивіться, Верзелія як згадує, а потім Семея ще згадує. Говорить, із Семеєм розберись. За що? Він проклинав мене тяжким прокляттям, коли я йшов в Маханаїм. І я йому присягнувся, що я йому нічого не зроблю, але ти закінчуй цю історію. Мова про те, що нас якимсь чином люди будуть згадувати. І хай тебе люди згадують добрим словом. Амінь.